Харків – місто герой. Почесну відзнаку Володимир Зеленський вручив меру міста під час свого перебування в Харкові.
Хочу нагородити місто Герой Харків.
Як зазначив президент України, завдяки жителям міста Харків боронить українську незалежність пліч-опліч з іншими містами держави.
Для мене було великою честю від імені усіх харків'ян отримати цю нагороду нашому місту. Це заслуга усіх нас – військових, бійців тероборони, комунальників, лікарів, вчителів, волонтерів, всіх, хто робив все можливе, а часто й неможливе, аби Харків вистояв, аби Харків лишився українським містом. Дякую нашому президенту за те, що він так високо оцінив щоденний подвиг харків'ян. Вірю, що наша перемога вже близько. Кожен з нас не лише мріє про неї, а й робить і робитиме все від нього залежне, аби цей день прийшов якнайшвидше.
Також під час свого візиту в Харкові Володимир Зеленський зустрівся з воїнами, які захищають українську землю від ворога.
Перш за все, радий всіх вас бачити, радий бути сьогодні присутнім тут, серед героїв в місті Героїв Харків. Для мене честь нагородити і подякувати кожному з вас за ту перемогу, яку ви несете щоденно, за ту незалежність, яку ви забезпечуєте, і за той суверенітет, який ви захищаєте. А значить, за те майбутнє, яке ви даруєте разом з усіма Збройними силами України, з нашими нацгвардійцями, з територіальної оборони. Я знаю, тут представники як ЗСУ, так і тероборони. Значить, ви все це несете. Тобто я вам бажаю всім перемоги. Бережіть себе, рідних, близьких. Щира вдячність, низький уклін всім вашим побратимам, яких сьогодні немає, але вони назавжди в серці і в історії нашої держави. Слава Україні!
Після вручення нагороди як Харкову, так і українським захисникам президент провів нараду з військовими та керівниками критичного сектору. Йшлося про відновлення деокупованих територій регіону, облаштування фортифікаційних споруд, відбудови інфраструктури та надання допомоги постраждалим жителям. Також окремим важливим питанням стало забезпечення електроенергією всіх населених пунктів Харківщини. Леся Копилюк, Новини Харків.